Діти, а ви пам'ятаєте, що таке природа? Природа – це все те, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Давайте згадаємо з вами, що таке жива природа. Жива природа – це рослини, тварини, птахи, риби, люди. Об'єкти живої природи народжуються, ростуть, розвиваються, дихають, харчуються та відмирають. А тепер послухайте історію, яка трапилась саме на природі. Ця історія про те, як яблуко упало в річку і дуже зацікавило своєю появою її мешканців. Йшла стежинкою дівчинка і тримала в руці яблуко, з одного боку червоне, а з іншого жовте. Тільки-но хотіла дівчинка надкусити яблуко, як воно випорснуло з її рук і покотилося з боку на бік, з боку на бік. Спочатку помалу, а далі швидше й швидше. Дівчинка за яблуком, та де там? Воно покотилося по стежці, по траві, що росте над самою водою, з боку на бік, з червоного на жовтий. Простягнула дівчинка руку, щоб взяти яблуко, а воно в річку хлюп. Втонуло яблуко, подумала дівчинка, бо коли кинеш у воду камінь, він тільки шубовсть і нема. Хотіла заплакати, але тільки трошки засмутилася. Хай ті, що в річці живуть, собі яблука візьмуть, подумала вона. Та й пішла далі стежкою. Яблуко не потонуло, тільки пірнуло одразу, як впало у річку. Тому дівчинка його й не побачила. Невдовзі яблуко виринуло і тихенько попливло за течією. Спочатку пливло під берегом, повз явори, з яких вітерець обтрушував пушинки. Не прості пушинки, у кожній дрібненьке насіннячко, а з кожної насінинки великий явір може вирости. Вітерець і хвильки крутили й гойдали яблуко. Ось так воно пливло, то червоним боком визираючи з води, то жовтим.
Пролітала над річкою синя бабка, тріскотіла крильцями і стрибала в повітрі наліво й направо, ловила різну комашню. Від цієї роботи бабка аж стомилася. Великі очі бабки трохи схожі на бабусині окуляри. Бабка одразу помітила яблуко і вирішила на ньому відпочити. Не згортаючи своїх прозорих крилиць, так роблять усі великі бабки, сіла вона на червоний бік і стала погойдуватися разом з яблуком. Але довго не всиділа, бо хвильки перекинули яблуко. Замочивши лапки, бабка злетіла і знову погналася за комарами та мошвою. Коли це трапився поблизу чорний лискучий жук-плавунець. Той, що живе у воді, а дихає повітрям. Він якраз піднявся з глибини, щоб дихнути, побачив яблука і ну плавати навколо нього, оглядаючи з усіх боків. Потім пірнув під воду і вчепився в яблука чотирма передніми ніжками, а задні довгі й широкі, ніби весла, звісив донизу. Довго плив жук-плавунець на яблуці, не знаючи, що з ним робити. Нарешті зрозумів, що воно йому ні до чого, велике і тверде. Відчепився, набрав побільше повітря і поринув у глибину, швидко веслуючи задніми ніжками. А рак спершу налякався, не роздивився своїми маленькими очима, що воно таке пливе, і навтьоки, про всяк випадок. Не став навіть чекати, поки яблуко підпливе до нього. Притулився рак до дна та й ну підгрібати під себе воду широким хвостом. Так воду скаламутив, що вже не стало його видно, ні чорних клешнів, ні сірого хвоста, навіть ніжок не було видно, а їх у нього аж вісім, а не шість, як у бабки чи жука. І отак, задом наперед, втік рак під кущ комишу у свою нору. На цей переполох стрибнула у річку жаба, зелена та ще й у сірих цяточках. Сиділа вона на низенькому березі, де густо росте трава і квітнуть жовті, червоні та сині квіти. Купатися не збиралася, та цікаво їй стало, що це так налякало рака. Булькнула та й поплила по-своєму, по жаб'ячому. Передніми лапками розводила воду в обидва боки, а довгими задніми відштовхувала її назад. Тільки голова з очима стирчали над водою. Так плавати по жаб'ячому і людина може навчитися. Підпливла жабка до яблука, та навіть не торкнулася до нього. Було яблуко жабі нецікаве, кругле, лискуче і навіть не ворушиться. Інша справа комахи, особливо бабки.
Покинула жаба яблуко і повернулася на луку. Всілася у траві та й стала полювати на бабок. Пролетить бабка, жаба й підстрибне, щоб її вхопити. Бабка убік, жаба плюх на траву. І знов стежить, чи не підлетить ще якась бабка, чи синя, чи зелена, хоч би маленька. Стрибне жаба і знов не поцілить. Набридло це жабі, залізла вона у воду та й закумкала сумно. Кум, кум, кум. А яблуко тим часом відпливло далеченько від берега. Сильна течія винесла його на середину річки. Сюди вже не зазирали ні жуки-плавунці, ні раки, ні жаби. Вони боялися, що швидка вода занесе їх аж під кручу, туди, де живуть зубаті щуки та величезні соми. Лише білобока з червоними плавцями рибка-пліточка не злякалась ні самого яблука, ні швидкої води. Адже вона може плавати навіть проти течії. Плавці в неї по боках, і на черевці, і на спині, а хвостом риба розгрібає воду не гірше від рака. Підпливла пліточка до яблука, торкнулася його своїми губами, потім ще раз і ще, швидко так, ніби подзьобала. Хотіла дізнатися, що ж воно таке. Яблуко їй сподобалось, бо смачно пахло, але відкусити навіть маленького шматочка рибка не змогла. В неї ж нема зубів. Покрутилася пліточка біля яблука, блиснула сріблясними боками, пограла червоними плавцями та й попливла собі далі. А тут і Мартин, що високо летів над річкою, теж угледів яблуко. Відразу склав крила і став падати просто у воду. Це щоб яблуко вхопити своїм великим дзьобом. Але над самісінькою водою змахнув Мартин білими крилами і знову піднявся і полетів. Роздивився, що це яблуко пливе, а йому яблука геть не смачні, от якби рибка. Після цього яблуко пливло самотньо, ніхто ним не цікавився і не зачіпав. Пливло посеред річки, повз квіти і листя лаття, то червоним боком до сонечка, то жовтим. Пливло, пливло і наблизилось до того місця, де під листям щука причаїлася. Була щука невелика й не мала, середня, може, завбільшки з віник, що стоїть у сінях.
Боки в щуки зеленкуваті, у жовтих смужках і цяточках, а очі червоні і світяться. Стоїть у воді на одному місці, ні вперед, ні назад, тільки ледь-ледь ворушить рудими плавцями, чекає. Щуки завжди голодні, і ця, звичайно, теж хотіла їсти. Але щука дуже хитра риба. Ось пливе яблуко до неї, а та вдає, ніби не помічає. Тільки як підпливло яблуко ближче і повернулося до неї червоним боком, щука як кинеться, зубами як клацне, та як лясне хвостом по воді, аж хвилі пішли. Здалося щуці, що це якась рибка з червоними плавцями, а воно яблуко. Дуже розсердилася щука. Трапилась їй на очі пліточка, і погналася щука за нею, та де там? Сховалася пліточка у густий кушир, у водяну траву. Повільно попливла щука назад до лаття, стала під ним і не рухається, чекає, чи не підпливе риба. Аж ось течія принесла яблуко до високої кручі. Під кручею річка дуже глибока, вода вирує, не тече в один бік, а крутиться, ніби її помішали у казані аполоником. Оце і є вир, що потрапить до нього, крутиться й крутиться, сім трісочок, чотири вербових листочки, стільки бульбашок, що й не можна порахувати, пушинки з яворів і навіть одне перо, яке загубив Мартин. Всі вони вже вирували разом з водою. А на самій кручі ростуть великі верби. Вербові гілки низько схилилися над річкою, їхнє листя навіть мокне у воді. Сонце рідко зазирає під листя, тож і вода у вирі завжди темна. Тут люблять ховатися соми. От і яблуко закрутилось у цьому вирі під кручею, пропливло під вербами раз, потім другий, третій. У глибочині виру ворушився чорний сом. У нього дуже великий хвіст і широчезна голова, маленькі очі і двоє довгих вусів на верхній губі, та ще й чотири коротеньких вусики на нижній. Серед усіх риб сом у річці найбільший. Але на яблуко він не звернув ніякої уваги, бо здалося воно йому маленьким, як бульбашки, що плавають на поверхні виру. Не хотілося сому навіть випливати з глибини, щоб роздивитись таку дрібноту.
Коли яблуко вдесяте пропливло під кручею, я нахилився, тримаючись за товсту вербу, щоб не впасти у вир, і витяг його з води. Воно було цілісіньке і світилося на сонці, чисто вимите річковою водою. Один бік червоний, другий жовтий. Так ніхто з річкових жителів ним і не поласував. Одному воно здалось несмачним, іншому твердим, цьому було завелике, а ще комусь замале. Не знали, що з ним робити. Це тому, що ніколи не бачили яблука, бо яблука ростуть далеко від річки, у саду, на яблунях. Ніколи ще яблука не виростали на яворах чи вербах. Якщо ж і трапиться таке, що яблуко у воду впаде, це тільки здивує всіх, хто в річці живе, а більше нічого. Взявши яблука, пішов я понад кручею повз верби, який темний і глибокий під ними вир, потім лукою по траві, скільки там літає бабок і стрибає жаб. Потім йшов крізь явори, як багато з них летить пушинок. На стежці за яворами я зустрів дівчинку, яка зронила яблуко в річку. Яблуко, зраділа дівчинка, з одного боку червоне, а з другого жовте. Це ж моє яблуко, воно не потонуло? Чому ніхто не взяв його собі? Тоді я розповів їй і про бабку, і про жука, і про жабу, про рака, про Мартина, про пліточку, щуку і сома. Всю-всю оцю пригоду. Сподіваюсь, вам сподобалась ця історія. А тепер пропоную вам подумати та пригадати, хто зацікавився яблуком, кому воно сподобалось. Чи можемо ми назвати всіх цих істот живою природою? А чому ви так вважаєте? Поясніть, будь ласка.